Ендометріоз, аденоміоз, ерозія та дисплазія шийки матки. То що воно таке? Давайте розбиратись. Перше – це ендометріоз. Отут всередині порожнини матки в нас є такий слизовий шар ендометрії, який відтиргається кожної менструації, потім наростає знову. В нормі він знаходиться тільки в порожнині матки. Але якщо клітини, подібні до цього, з'являються десь поза межами матки, то з'являються певні симптоми, і це явище називається ендометріоз. Аденоміоз – це трошки інше поняття, це також неправильне розташування оцих клітин слизової оболонки матки, тільки в даному випадку вони дислокуються також у стінці матки, отут всередині вони можуть утворювати такі порожнинки, або більш локально десь в одній стінці сконцентруватись, або розсіятись по всьому м'язовому шару, що також викликає певну симптоматику і не є нормальним станом. А наступні поняття це вже стосується шийки матки. Перше – це ерозія. Істинна ерозія – це порушення оцього епітелію верхнього шару, да, який покриває шийку матки, особливо ту її частину, яку ми бачимо, коли дивимося на жінку в дзеркалах. Але насправді істинна ерозія зустрічається ну дуже-дуже рідко, і те, що загалом найчастіше розуміють під цим поняттям, це ектопія. Тобто це, в принципі, нормальний стан, коли епітелій, який тут в нормі в каналі знаходиться, виходить назовні, і ми можемо бачити його в дзеркалах як більш червоненька, можна сказати, слизова. І наступне поняття – це дисплазія, це вже такий серйозний стан. Іноді простим оглядом в дзеркалах його може бути не видно, але для того, щоб його виявити, ми робимо ПАП-тест, кольпоскопію та за потреби біопсію шийки матки. Це вже зміни епітелію, це поступові стадії, які в найтяжчому варіанті можуть передувати раку шийки матки. Тому, якщо у вас з'являються якісь симптоми, не зволікайте і звертайтеся до лікаря.